Ну і повертаємося до теми консервації до мого зошита з перевіреними рецептами. І сьогодні давайте я вам розповім про давній ось отакий. Рецепт. У нас, я ж кажу, що він називається агірок закусочний. Нам знадобиться 4 кг агірків, одна головка часника, склянка олії, але не повна. Зменшуємо. Я навіть до пів склянки зменшувала. Далі склянка у мене 250 мл. Далі йде склянка оцту звичайного 9% оцту. Одна склянка цукру, одна стопка солі і чорний мелений перець. Для тих, хто не знає склянка і стопка, ще раз показую, склянка – це ось така, як у нас прийнято казати, Савдеповська склянка. У мене всі склянки об'ємом 250 мл, а стопка солі це ось така звичайна граньона, також савдеповська, стопка солі. Що нам потрібно зробити? Огірки сюди можна використовувати і крупненькі, і пузатінькі, такі, знаєте, не кондицію, кривенький, десь там, знаєте, як буває, з кончику спереду, начебто нормальний, а до жопки щось його там покривило чи підпорчене, обрізали. Тобто сюди можна використати всю не кондицію. Огірки нарізаємо. Кружочка. В окремій мисочці змішуємо цукор, сіль, оцет, оєтет, олія і заливаємо цією сумішю, поливаємо зверху огірки. Туди додаємо чорний перець молотий. Якщо ви любите гостреньке, то можна додати і червоного. І туди видавлюємо часник. Обов'язково видавлюємо через чесну Не ріжемо не тонесенькими полосочками, а саме видавлюємо. Все це обережненько перемішати і витримати півтори години, періодично помішуючи. Далі накладаємо в стерилізовані баночки, щільно так накладуємо, прямо ложечкою притрамбовуємо. Оцей маринад, який у вас залишиться, сок, оцей, він буде такий, знаєте, і часник же ж там буде вичавлений, і сімена загірочків Е, Його бажано процідити. Через дрібнесеньке ситочко, е, таке, металеве, я пере, ну, переціжувала його. Прямо на баночку ставлю цечку, це і я полонечком лью, розчин маринад потрапляє в огірочки, а всі сімечки, все залишається в ситочку. Він виходить з такого білуватого я шкушу, кольору. І якщо ви хочете, ви можете часник залишити ну, в розчині тоді і Сімечки будуть плавати у вас там. Не знаю, Я переціжувала, а вам вирішувати, кому що сподобається. Я проціжувала у мене потім не плавало там давлений часник. Можна залишити, і тоді буде так, як оце зараз модно казати: огірки під снігом, помідори під снігом, все під снігом. Наклали огірочки, залили. Соком, оцим, в якому це все маринувалося. І ставимо стерилізувати на 10 хвилин. 10 хвилин це мається на увазі півлітрова баночка. Якщо літрова баночка, то стерилізуємо до 20 хвилин від моменту закипання каструлі води. Тобто, ви поклали рушничок, на рушничок поставили баночки, залили холодною водою і поставили нагріватися. Як тільки водичка закипіла, засікаємо час для півлітрових 10 хвилинок, для літрових 15-20 хвилин. Витягаємо, закатали, перевернули і дали охолонути. Все. І на зиму у вас. Смачненький салатик, смачненькі огірки закусочні, вже є в погрібі. Ще раз повторююся, це зараз такий час, що дійсно ніхто не знає, яка буде зима, наскільки вона видасться для нас, для українців важкою. Тому я би радила все-таки хоча б по одній. Порції по одній партії, зробити таких закаток, щоб у вас було різноманіття і щоб був в погрібі запас. Знаєте, як кажуть, своя ноша не тягне. Краще, коли воно є, ніж коли його нема. Тому катайте, а взимку смакуйте. Смачного вам і дякую, що дивитесь мої відео і аудіорецепти. BOOM mm -hmm.